Всім привіт! І сьогодні знову я, і ми вам розкажемо про батман тендю, слідуючий рух у хореографічному станку. Батман тендю – це рух ноги або стопи по підлозі. Саме це ми з вами розберемо. І так, тепер давайте подивимося, як правильно робиться батман тендю. Стаємо до хореографічного станку, корпус тягнеться. Тепер нам треба змістити ось, в даному випадку, на ногу. Є робоча нога, ми її працюємо. Дивіться, основна задача, щоб вся стопа йшла по підлозі. Воно виглядає примірно так. Рух ноги, п'яточка починає відриватися, і ми починаємо натягувати наш підйом. І також ми закриваємо через напівпалець, підтягуємо ногу і проводимо до першої позиції. При цьому, які в нас можуть е, бути основні помилки? Це зігнуті коліна, бедра і стопа або в такому положенні, або п'ятка назад, п'ятка вперед, або інше. Наша задача, ще раз нагадаю, ні тіло, ні, ні бедра, ні коліна не повинні мінятися, тільки стопа. Ми робимо тільки по основним направленням: вперед, назад та в сторону. Більше ніяких направлень, діагональ або щось інше немає. Тепер розбираємо, як ми робимо його вперед. Також ми починаємо з нашої учбової першої позиції, ведемо вперед. Завжди веде п'ятка, носочок відстає, п'ятка піднімається і витягуємо на носочок. П'ятка повинна бути вивернута у стелю і стопа повинні бути примірно на рівні вашої п'яточки. Сюди це, за, це ізлишнє. І ще раз нагадую, вперед ми виводимо п'яткою через полупальці і ведемо, і зараз ведемо назад і переходимо, і останньо приходить п'ятка в першу позицію. Ще одна помилка, яка може бути, завернута стопа і бедро, що не треба робити. Пам'ятаємо, що ми завжди залишаємося корпусом вперед. Тепер ми робимо назад. Стаємо повністю витягнутими і починаємо вести саме мізинчиком. Починаємо рух, ведемо, ведемо, ведемо. І також через напівпальці витягуємо стопу. Нога знаходиться примірно в такому ж рівні, як і вперед, за нашою п'яткою.
Найголовніше, це не треба, щоб ось так робити. Скошена стопа не повинна такою бути. Або сильно розвернути. Це не треба робити, це неправильно. Зворотню ми також закриваємо через полупальці, напівпальці і закриваємо в першу позицію. А тепер давайте подивимося, які у нас є особливості, якщо ми роб-, працюємо у п'ятій позиції. І так, стали в п'яту позицію, дивимося. Коли ми працюємо вперед тандю, нога рухається точно так же. Виводимо на ту ж саму точку, на яку ми виводили у першій позиції. І точно також закриваємо п'яту позицію. Але нога набагато більше, не, не набагато більше. А також назад. В глибині нога, але ми виводимо точно так же, точно також, як і у першій позиції. Мізинець, великий палець повинен бути навпроти нашої п'яточки, опорної ноги. Які особливості в сторону? Увага! Коли ми відкриваємо в сторону, ми завжди виводимо з п'ятої позиції через першу, щоб не було таких колових е, рухів. Стоїмо, починаємо виводити ногу до першої позиції, точно також, як з першої позиції, через ступню. А тепер закриваємо до першої і йдемо також у п'яту позицію. Також, коли позаду, також точно так же виводимо у першу, на півпалець і зворотньо закриваємо у п'яту позицію назад. В принципі, це і основні відмінності. Тандю – це одне із найважливіших рухів, які потрібно вивчити. Тандю в нас може бути зв'язаним рухом із позиції в позицію і як окремий рух. Тут у нас працюють не тільки стопа, а також е, внутрішні верхні м'язи. Нога повинна завжди бути витягнута. І коли нога йде в сторону, вона повинна бути в стінку. Ніяких діагоналей. Найголовніше це потрібно постійно викручувати, не гасити стопу і також не крутити бедрами. І ще раз окремо повинно нагадати, вся стопа повинна йти по полу. Ніде не треба її.